Андрій Миколайчук! Ви вибороли всі Гремі цього року. Тобто, от в мене питання, як? Як це сталося?
Та дуже просто. Взяв всі тексти і переклав на англійську мову.
Так от просто переклали і все.
<laughs> Всі слова переклали на рівні beginner. Present perfect.
Тобто, от всі тексти в beginner, Apple Table, так?
Та.
І Present Perfect. За що саме оця нагорода?
О, моя улюблена пісня We go to river and we'll die.
Чекайте, це піду втоплюся в річці глибокій.
Піду втоплюся в річці.
We'll go to river and we'll die. Який сенс, який меседж?
Сама Мадонна мені вручала цю номінацію, вийшла жіночка у вишиванці.
В Америці.
Та, Бред Піт на трембіті підспівував, Ріана підтанцьовувала, розумієш? А Мадонна виходить, як влупить коломийку на весь зал. Виграв того року Греммі, плескайте всі нині, то Андрій Миколайчук, слава Україні! Обана!
Excellent!
Вимикайте GPS, хто не скаче, той москаль. And let's go to S.
Let's go to S. А. Андрій Миколайчук. Ямаха.
Love was ended, game over. Sunshine oh window, house and land. People are happy, I won't cry. We'll go to the river and we'll die. I will soon die in the deep river. You will look, but you will never find. You will cry, angels will fly. You will never forget me when I'm die.
Андрій Миколайчук.